Серед 126 цих мужніх чоловіків, які тільки що покинули російську територію, є десь і наш земляк, 23-річний Тарас Копачівський. Хлопець родом з села Красівка неподалік Тернополя. Закінчив місцеву школу, навчався в училищі і здобув професію зварювальника. Свого часу їздив на заробітки. Батьки Тараса пригадують, найулюбленішим заняттям їхнього сина були бальні танці.
В 7 років, з половиною, 8 років він сам записався в Тернопіль і їздив, а я через місяць поїхала і думаю, подивлюся, що. Ну, подивилася, що хлопчик має здібності до того. І ходив, подоки 6 років ходив, займався.
Вже в 2020 році Тарас вирішив піти служити в армію, а півроку перед повномасштабним вторгненням підписав контракт і поїхав служити в Донецьку область. Останні дні перед війною дзвонив додому з Маріуполя. Батько Тараса розповідає, що син отримав важке поранення. Під час бойового чергування поблизу нього прилетів снаряд.
Пробило йому праву легеню, осколки зачепили бороду, повибивало йому зуби, черкнуло голову, і в котрійсь руці він мав осколок. 4 сутки він перебував в комі. Він казав, що, ну, розказував, що нас, каже, було троє. Я був самий тяжчий з тих хлопців. А оказалося, що тих два хлопці не стало.
Про те, що син мав поранення, Володимир сказав дружині за кілька днів до того, як Тарас і решта військових вийшли з Азовсталі.
17 травня вийшли, їх виводили по приказу президента, вони виходили з Азову, 17 травня він вийшов, знаходився в Оленівці декілька днів, а тоді їх перевезли в невідомому напрямку, що ми не знали, де він є.
Мати Тараса розповідає, що для неї було великим ударом повідомлення про теракт в Оленівці. Ще більшим стала звістка про те, що її син зник безвісти.
Дуже, ото, як той теракт був, то я словами не можна оповісти, що в мене робилося на душі і як я то все. І коли мені привезли на подвір'я те сповіщення, те ж саме те відбувалося, що я не могла ніяк повірити, ніяк я не могла в ті слова повірити, що я тої дитини вже не маю.
Останній раз Тарас вийшов на зв'язок вже в полоні 8 червня. Йому дали можливість подзвонити до рідних через Червоний Хрест. І відтоді почалося довге чекання батьків на його повернення з полону.
Молитися, вірити, надіятися, перемога за нами і дочекатися так, як я дочекалася свого сина. Бажаю всім батькам. Бажаю всім батькам того, то таке відчуття, що я навіть не можу вам словами відповісти, які в мене зараз емоції, який в мене зараз стан.
Що я свою дитину почула голос за стільки місяців і що я знаю, що моя дитина є.
Рідні хлопця кажуть, їх підтримували усі, хто могли. Громада, священники, сусіди на вулиці вивісили національні стяги.
Спілкувалися з батьками. Сьогодні були в батьків, тому що ну, приємно чути і бачити їх, бо десь перед тим, як бувши в них, то бачили велику розпач і все ж таки віру, що ближчим часом повернеться, і той час настав.
Сільський голова додає, що в громаді чекають на повернення ще кількох військовополонених.
До вчорашнього дня 4 чоловіка було в полоні. Звичайно, що багато роботи проводилося перед тим, як вони писали заяви, коли ми взнавали десь Інстаграм, в тому числі десь були повідомлення з частини, перевіряли з частини інформацію.
Тарас Копачівський наразі ще не приїхав до рідного села. На хлопця чекає двотижневе лікування, а потім ще реабілітація. Однак на рідній вулиці вже готуються його зустрічати як справжнього героя.